два і п'ять мільйонів переглядів зібрало моє відео, де я говорю про те, що на Україну найближчим часом чекає позитив. Для мене це просто якась космічна цифра, я взагалі такого не очікував. Багатьом людям потрібні були ці слова. Багато хто написав, що теж відчуває цей позитив. Але ще багато хто написав, що їм сняться сни про природні катаклізми, які відбуваються на нашій планеті. І половина з цих катаклізмів пов'язані чомусь саме з водою. Ем, ну, ви можете в це вірити, можете не вірити, але є цифри. Чомусь багатьом людям зараз відчувається з однієї сторони якийсь супер сильний позитив для нашої країни, а багатьом сняться саме сни з катаклізмами. Тобто таке враження, наче ми десь посередині і якийсь наш внутрішній соціальний е, якби позив до тієї чи іншої сторони, він може зараз вирішити буквально все. Або суперпозитив, або щось дуже страшне. Я не знаю, чи ми можемо якось вплинути на цей процес. Я думаю, що можемо. Я вірю в те, що якщо ми якось об'єднаємося, я не знаю як. Може, разом заспіваємо всі якусь веселу, позитивну пісню. Може, потанцюємо, може, помолимось, може, проведемо якусь акцію цікаву. Ну, я не знаю, що це. Але я знаю, що нам сто відсотків зараз, щоб перемогти, треба об'єднатися. У нас дуже мало часу. Якщо в когось є якісь ідеї, як можна це зробити, пишіть. Пишіть. Будемо думати.